Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Парламент підтримав відстрочку від мобілізації для молоді, яка вже відслужила за контрактом. Згідно з документом, право на відстрочку матимуть військовозобов'язані та резервісти віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які під час воєнного стану уклали контракт на один рік і вже звільнені зі служби. Законопроєкт пропонує надати таким громадянам відстрочку від повторної мобілізації строком на дванадцять місяців після звільнення. Путін підписав закон про призов у Росії впродовж усього року. Тепер росіянам навіть не треба чекати весняного чи осіннього призову. Мобілізація стає цілорічною з першого січня по тридцять перше грудня, без свят, вихідних та пауз. До комплекту додали ще й закон про призов резервістів, формально для охорони критично важливих об'єктів. Про це повідомили у Центрі стратегічних комунікацій.
Політика.
НАТО планує надати Україні шістдесят мільярдів доларів. Окрім того, Альянс планує співпрацювати з українською оборонною промисловістю, використовуючи її знання та досвід. Про це заявив голова представництва НАТО в Україні Патрік Тернер. За його словами, допомогу за цими пакетами або вже надали, або вона ще перебуває у процесі надходження до України. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році країни НАТО надали Україні військової допомоги на понад п'ятдесят мільярдів доларів. Остаточні цифри за цей рік ще поки не визначені, їх підраховують. Уряд України повідомив своїх партнерів, зокрема у НАТО, що дві тисячі двадцять шостого року загальний оборонний бюджет країни становитиме сто двадцять мільярдів доларів, з яких половину профінансує Україна, а половину – міжнародні партнери. Європейська комісія працює над відкриттям переговорних кластерів для України до кінця листопада. Про це у коментарі кореспонденту ер бе ка Україна сказала єврокомісарка з питань розширення Є С Марта Кос. Окрім того, нових членів Європейського Союзу можуть поставити на так званий випробувальний термін на кілька років, адже їх можуть виключити з блоку у разі відступу від демократії. Про таке пише видання Financial Times. Такий запобіжний захід обговорюють через поведінку Угорщини, адже країна, будучи членом Є С, неодноразово порушувала цінності блоку, пом'якшувала санкції проти Росії, а прем'єр Віктор Орбан ставав дедалі більш авторитарним.
Кримінал.
Сьогодні весь день слідчі проводять обшуки в «Енергоатомі». Про це повідомили джерела Суспільного правоохоронних органах. А от в компанії зазначили, що повністю співпрацюють зі слідством та надають усі необхідні документи та роз'яснення.
Світ.
Росіяни проводять інтенсивні психологічні операції проти України у Польщі. Вони створюють атмосферу страху щодо так званих українських претензій на польську територію, розпалюють антиукраїнські настрої та здійснюють дії, спрямовані на руйнування позитивних польсько-українських відносин. Про це повідомили у польському генштабі. Там заявили, що це можуть бути як фізичні дії, наприклад, підпал українських автомобілів, маскування антивоєнних муралів, так і онлайн-наративи. Польські військові пояснили, що таким чином росіяни хочуть вселити страх та відчуття загрози через присутність українців у Польщі. Зокрема, Москва розповсюджує меседж, що агресія Кремля є нібито відповіддю на волинську трагедію та підтримує у цьому питанні Польщу.
Суспільство.
У Кабінеті міністрів очікують, що приблизно десять мільйонів українців подадуть заяву на отримання одноразової допомоги у розмірі тисячу гривень у межах урядової програми зимової підтримки. Про це повідомив міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін. За його словами, у держбюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено приблизно десять мільярдів гривень на реалізацію цієї програми. Ще чотири і чотири мільярда гривень спрямують на одноразові виплати по шість тисяч п'ятсот гривень українцям, які перебувають у складних життєвих обставинах або найбільше постраждали від війни. Експерти називають це рішення популістським, а українці кажуть, що гроші можна було б направити на армію. А є і ті, хто з радістю скористається такою підтримкою. То на що планують витратити ці гроші люди? Та чи справді багато людей планують використати цю допомогу? І які ще ініціативи підготувала держава для українців? Про це дізнавалась наша Карина Почигайло.
Що про таку ініціативу думають тернополяни, слухайте далі.
Я ставлюсь позитивно.
До такої ініціативи ставлюся, звичайно, що позитивно.
Як на мене, це трошки безглуздо.
Е, ну, якщо вона буде надана державою, і то я нею скористаюся.
Ну, якщо ці кошти одразу не закладені в державний бюджет, то це досить непогано.
Отримані за програмою кошти можна витратити на оплату послуг комунальних, медичних, освітніх, транспорту, страхування тощо, а також на безкоштовні подорожі Укрзалізницею в межах програми три тисячі кілометрів. Куди витратять кошти містяни і чи будуть подорожувати?
Е, десь по Україні, Львів, Київ, з задоволенням.
Я нікуди не їжджу, хіба на комуналку.
Я б краще направляв ці кошти на відновлення інфраструктури.
Буквально через місяць мені прийдеться відправлятися в Київ. Саме ця ініціатива стане таким гарним плацдармом і підтримкою.
Куди б я поїхала, можливо, це в якусь подорож, чи в Одесу, чи в Київ.
Цієї зими стартує програма комплексної перевірки здоров'я для людей сорок плюс. Такі обстеження допоможуть вчасно виявити ризики і спланувати лікування. У державних медичних закладах перевірка є безкоштовною, а в приватних клініках комплексний огляд коштує в середньому близько семисот гривень. Ми запитали у лікарів, як часто до них звертаються пацієнти віком сорок плюс у профілактичних цілях.
Зараз популярно слідкувати за своїм здоров'ям, вести здоровий спосіб життя, тому щороку таких оглядів стає, ну, більше. В місяць то таких пацієнтів зі ста відсотків може бути, ну, скажімо, двадцять.
сорок років – це ще людина доволі молода, якщо вона гарно живе активне життя, здоровий спосіб, здорове харчування, то якоїсь такої прям дуже вираженої діагностики ну, для профілактики якихось хвороб немає. В загальному можна дивитися, спостерігати за суглобами найбільшими нашими колінні, кульшові, тому що ну, чим більше старший пацієнт, тим більше зношуються суглоби.
А що ж відомо про нову грошову допомогу для українців, які найбільше постраждали від війни, Більше розповість моя колега Вікторія Жуковська.
На Волині пояснили, хто може отримати державну допомогу та виплати від пенсійного фонду. Йдеться про внутрішньо переміщених осіб, малозабезпечені сім'ї, людей з інвалідністю та тих, хто втратили роботу через війну. Крім того, пенсійний фонд також виплачує компенсацію власникам житла, які безоплатно приймають переселенців, по чотириста п'ятдесят гривень за кожну особу на місяць. А взимку уряд планує додатково підтримати найвразливіших українців разовою виплатою у шість з половиною тисяч гривень. Як саме нині допомагають соціально вразливим категоріям волинян, у коментарі еф ем Галичина пояснила начальниця відділу надання пільг управління пенсійного забезпечення Оксана Березяк.
З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд став адміністратором багатьох видів державних соціальних допомог, в тому числі допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Розмір допомоги становить для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших осіб дві тисячі гривень. Допомога призначається на кожну внутрішньо переміщену особу, відомості про яких включено до єдиної інформаційної бази даних внутрішньо переміщених осіб.
На Волині нині різні види пенсії і соціальних виплат отримують понад сім з половиною тисяч осіб.
Спорт.
Після короткої перерви відновлюється Ліга чемпіонів. Сьогодні відбудеться дев'ять матчів четвертого туру групового етапу. Про які ігри мова та як зараз виглядає турнірна таблиця, про це та не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на еф ем Галичина. У західних областях завтра буде сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від двох до одинадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс дев'ять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.